Слава Україні! Розпочалась 516-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вбивати мирне населення України і надалі ігнорує закони та звичаї війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного удару по території України, застосувавши 17 крилатих та 2 балістичних ракети. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил було знищено 9 крилатих ракет. Крім того, ворог завдав 39 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, релігійні споруди та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, зокрема це Уди, Козача Лопань, Бударки, Гатище, Ветеринарне Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кучерівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Фиголівка, Берестове, Новомлинськ, Дворічна та Кислівка Харківської області.